Привіт, друзі! Буде трошечки такий пізній вечірній тест-драйв на Honda Dio 110 JF 58 модель. Дуже багато займає часу ці огляди. Все це роблю для вас. От. Ну і, звичайно, на 110 Dio нам залишилось перевірити його максимальну швидкість і як він їде. Це один із, скажімо так, самих цікавих моментів в виборі скутера. От, по комфорту говорив неодноразово, хто дивився всі мої попередні відео, знає, що в Dio посадка звичайна, як на стільчику, табуретка так звана. От, але скутер за рахунок 14 колес, гідравлічної вилки, високої посадки, він дуже комфортний і економний, і високий. І він на 14 колесах, звичайно, буде більш комфортний, ніж скутер на 10 колесах. От. На сьогоднішній день кубатурної техніки на високих 14 дисках, ну, зовсім-зовсім небагато. Бачите, красивий такий індикатор на поворотнички. Система старт-стоп, бачите, працює. Вона, здається, працює, коли розігнатися більше 60, мабуть. Зараз цікаво перевірити. Така шустренька моделька скутера. Саме головне, що вона дійсно тихенька в роботі, економна. Скажімо так, аналог Honda SH, яку ви в Україні не придбаєте. І доволі свіжа по роках, це 15 рік, бачите, працює система старт-стоп. От ми зупинилися, мигає кнопочка А, просто даємо газу і їдемо. От, це така система старт-стоп. Тут стоїть магнітний стартер, звичайно. От. Скажімо так, все зроблено для економії і для вашого, скажімо так, комфорту. По місту це один із самих цікавих скутерів, які ви можете придбати. Дійсно, тихенький, маневрений, високий, ну і саме головне, економічний. По максимальній швидкості, по своєму досвіду скажу, що це в районі буде там 80, 85, ну 90 максимум. От більше така техніка не біжить і вона і не має бігти з кубатурою 110.
Не має їхати більше. Комфортна швидкість це в районі там 60-70, от рівно отак. Будь-яку техніку дивіться, і коли стрілочка дивиться отак вверх, посередині спідометра, це його середня комфортна швидкість. В нашому варіанті це 70 км на годину. Я б більше не рекомендував їздити. Таким чином збережете ресурс двигуна. Ну, але на коротких відстанях, звичайно ж, можна трошечки поїхати швидше. Так, ну що, є 90. Бачите, чим комфортний скутер. Завжди можна проїхати там, де інші будуть стояти. От за це я люблю мототехніку. І всім рекомендую. Тим більше, коли ви живете в місті, та й в селі. В селі це економія, а в місті це можливість не витрачати дарма час. Так, 90 біжить під гору. А що можу відмітити? Дуже гарно тримає дорогу, таке враження, що можна їздити без рук. Такий басистий звук двигуна.
Мені сподобався. Працює система старт-стоп, бачите? От, все чудово по скутеру. Все супер. Рекомендую, хто хоче економити свій час, свої гроші на бензин. Скутер в чудовому стані, в рідній фарбі, в рідних всіх запчастинах. Кому до вподоби, посилання на телеграм-канал в описі під відео. Обирайте техніку для себе, підписуйтесь на канал, будуть цікаві пропозиції. Всім вдалих гарних покупок, гарної якісної техніки і гарних людей вам.